Перший день довгожданого літа знову всіх вас вітає привітно. Свято дитинства, свято добра, радо святкує уся дітвора.
Сьогодні день дитинства, гарне свято, яскраве сонечко згори вам шле привіт. Пісень і радості, і щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ.
Ой, погляньте, діти, до нас хтось поспішає. Напевно, це наше любе літечко.
Доброго дня вам, дорослі малята! Я красне літо, теплом багате, із променів сонця у мене вінок, а сукня моя із запашних квіточок.
Літечко, що ти нам принесло?
У мене завжди справ багато, треба всіх загартувати, ягід виростить доволі, з вітром потанцювати у полі. Добре всім позасмагати, а ще співати й танцювати.
Літечко теплом нас зустрічає, сонечко у небі так яскраво сяє. І радіє дітвора, дуже гарна ця пора.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, рози й зірниці, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Задрімало літо на покосах, засмалило літо ноги босі, скупане в любистку і ягід намисто, ось воно яке літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з Літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю, я з тобою літо пожартую, я з тобою літо потанцюю, я з тобою літо поспіваю, я тебе ще з осені чекаю.
Я мишка маленька, не слухала маму, у лісі гуляла та раптом заблукала. 3 дні біжу, біжу, вже з дороги збилась. Я не знаю, де мій дім, мабуть, загубилась.
Як же нам бути, малята? Кожне дитятко, чи то мишенятко, чи то зайченятко, має право на власне житло і нірку, на тата і маму, і хліба скоринку, на їжу та одяг, цукерки і сік, на різні смаколики, святковий пиріг.
Тому я зараз хочу запросити всіх наших любих дітей і тебе, мишенятко, у подорож до країни дитинства. Мешканці цієї країни розкажуть вам про права кожної дитини і допоможуть тобі, мишенятко. Чарівний потяг чекає нас. Отже, займайте свої місця у вагонах.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колеса стук-стук, а колеса чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Зайцево!
Привіт, малята! Я зайчик-побігайчик, веселий чеберяйчик. Маю шубку білу й гладку, ще й хороброго десятка. Ви прийшли до мене в ліс? Я хочу з вами пограти.
Ми до зайчика прийшли, танцювати почали. Ми до зайчика прийшли, танцювати почали.
Ніжками потупали, весело потупали, ручками поплескали, гарно так поплескали. Зайцю, зайчику, вставай, наших діток доганяй.
Дякуємо зайчику, що розважив нас.
А в мене ще є гостинчики для тебе, Мишко.
Дякую.
Щоб не боліли вушка, ні лапки, ні живіт, потрібно їсти моркву малятам на обід, петрушка, цибулька, томати й огірок. Нам зміцнюють здоров'я, хворобам скажуть стоп. І ура, ура! Не хворіє дітвора!
А ми з вами продовжуємо подорож. Швиденько займайте свої місця по вагонах.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Вітря веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка ведмежа.
Добрий день, діти! Дуже радий, що ви завітали до мене. Будемо разом гратися, співати і танцювати. Мишка, а ти чому така засмучена?
Я б залюбки з вами погралася, поспівала, потанцювала. Та ось яка пригода зі мною трапилась. В лісі сьогодні я заблукала, пробиралась крізь кручі і подряпала лапку у малиннику колючим.
Може, помастимо йодом?
А може, краще медом?
Мишко, а щоб твоя лапка швидше загоїлась, ми запрошуємо тебе з нами пограти.
М'ячик в сім'ї проживає, кожна сім'я свій колір має. Та захотіли м'ячики погуляти, разом з нами пострибати. До сімейки поспішайте і кольори не змішайте. М'ячик в сім'ї проживає, кожна сім'я свій колір має. Та захотіли м'ячики погуляти, разом з нами пострибати. До сімейки поспішайте і кольори не змішайте.
Мишку ми погодували, її лапку полікували. А тепер потрібно знайти її домівку.
Гніздечко є у пташки, є в білочки дупло. А я живу в барлозі. Де ж мишенят житло?
Мишко, а давай ти будеш жити у нашому дитсадочку.
А що таке дитсадок?
А ти послухай пісеньку про дитсадок і дізнаєшся.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок?
Наче клумба квіточок, тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
В дитсадку добре, але як же мої мама, тато, мої братики і сестрички? Вони будуть сумувати.
То у тебе велика сім'я, не хвилюйся, Мишко, вони обов'язково тебе знайдуть. А зараз продовжуємо нашу подорож.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджає міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Вовчанськ.
Ой-ой-ой, це вовк, вовк!
Не бійся, я вовчик поліцейський. Увага всім! Пропала дитина. Маленька, сіренька, а хвостик довгенький. Ви не бачили її тут?
Це я, це я. Знайшла мене моя сім'я. Дякую вам, друзі, за допомогу. До Побачення!
Ходімо.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірят везе веселих, зупиняється де треба. А колесо стук-стук, а колесо чух-чух, зупиняється де треба. Стоп! Зупинка! Дитячий садок.
Ось, малята, ми і потрапили в чарівну країну дитинства.
А також допомогли мишці дотриматися усіх прав дитини.
Давайте разом пригадаємо, які саме це права. Право на життя, на медичну допомогу.
На оселю, сім'ю та їжу.
Та є ще одне дитяче право на ігри з друзями веселі і забави.
На пісні, танці, радість та сміх, щоб усмішки сяяли завжди у всіх. Вітаємо з Днем захисту дітей!